Які сьогодні були можливості припливу фінансових ресурсів у вас? Коли, в які моменти приходять до вас гроші, фінансові напливи? Які є виходи із ваших фінансових ситуацій? Як ви сьогодні дозволяли своїм фінансовим ресурсам входити у ваше життя? Як, яким чином, де, коли, чому, в яких ситуаціях? Як просто зараз у вас народжується фінансове джерело? Як і коли ви помічаєте, що Всесвіт вас підтримує фінансово? Як ви відмінно сьогодні заробили фінансово, займаючись улюбленою справою? Як сьогодні, коли саме сьогодні, в який момент ви відчували фінансову свободу, незалежність, віру в фінанси, легкість в заробітку, щастя фінансове, образ мрії фінансової?